Вітаю всіх мешканців Київщини. В новому році продовжуємо інформувати вас про головні події, які відбулися у нашій області. Ворог не припиняє атакувати нашу Київщину. 3 дні поспіль росіяни масово атакували область дронами та ракетами. На жаль, дві людини загинуло. 16 жителів Київщини отримали травми та поранення, серед них одна дитина. Внаслідок атаки 2 січня пошкоджено 14 багатоквартирних будинків, 50 приватних, понад 90 автівок, дві школи, церква, складські приміщення. Загалом є пошкодження у п'яти районах, найбільше у місті Вишневому. Уламками пошкоджено 11 багатоквартирних будинків, 700 мешканців цих будинків вже отримують необхідну допомогу. В пошкоджених багатоповерхівках вибиті вікна, вже закрили фанерою та затягнули плівкою. З 3 січня фахівці Міжнародного фонду «Джем» взялися до замірів. У неділю розпочнеться монтаж вікон. У оселі вже подали тепло, світло та воду. Газопостачання буде відновлено в найкоротші терміни. В школі, що поруч, облаштували місця, де можуть перебувати мешканці пошкоджених будинків. Також організовано гаряче харчування. Крім того, пошкоджено приміщення обласного реабілітаційного центру. Газ, вода і світло в закладі вже є. Найближчими днями встановимо нові вікна замість пошкоджених. Відновлювальні роботи тривають і в інших населених пунктах Київської області. Для цього залучаємо всі ресурси – обласний та місцеві бюджети. Допомагаємо людям оперативно подати заявки на її відновлення. До ліквідації наслідків активно підключаються міжнародні організації, зокрема ДЖЕМ, УВКБ ООН, АКТЕД тощо. Щодо планів на цей рік. У 2024 році відбудова та безпека залишаються пріоритетом для Київської області. Так, на сьогодні ми вже відновили понад 16,5 тисяч об'єктів. Нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення на Київщині пошкоджено та зруйновано понад 28 тисяч об'єктів. Основна частина – це приватні та багатоквартирні будинки. Саме тому цього року основна увага буде зосереджена на завершенні капітальних ремонтів та будівництва об'єктів з нуля, які були розпочаті торік. Для нас важливо, щоб відбудова здійснювалась прозоро, тому у 2024 році робота групи «Прозорість та підзвітність» разом з правоохоронними органами буде продовжена, як і перевірки всіх об'єктів відбудови, де замовником є Київська обласна військова адміністрація. У 2024 році продовжимо будувати та ремонтувати укриття в закладах освіти. Безпека освітнього процесу та наших дітей – дуже важливе питання для нашої області. На цьому тижні відкрили другу чергу укриття у ліцеї в Гатному. Всього протягом року в закладах освіти плануємо облаштувати понад 100 укриттів. Понад 900 укриттів облаштували протягом 22-23 років. Наразі будівництво нових укриттів триває у 18 школах та дитячих садках.
Продовжуються ремонтні роботи в 35 закладах освіти. На більшості з них готовність становить понад 80%.